Після початку реформування газового ринку в Україні платіжка розділилася на дві. Тобто за газ і за його розподіл українці платили окремо. Однак виявилося, що є ще й третя платіжка – за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. 2 квітня у Родинському відбулася зустріч старших будинків з представником облгазу, під час якої людям надали роз'яснення щодо хвилюючих їх питань.
Сьогодні у місті Родинське було проведено зібрання зі старшими будинків та представниками Донецькоблгаз. У кожного була можливість запитати про наболіле. Представники розповіли про зміни у законодавстві, які набувають чинності у 2024 році. Тому кожний старший будинку може донести цю інформацію мешканцям свого будинку.
Плата за обслуговування труб у багатоповерхівках не новація. Таку квитанцію українські споживачі вже оплачували до 2015 року, але під час газової реформи про цей платіж забули.
Зараз Міністерство енергетики 29.09 затвердили порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. І НКРЕ своїм розпорядженням постанову, в якому казало конкретний перелік видів робіт, що повинно робитися.
Представник Донецькоблгазу пояснив, мешканці багатоквартирних будинків можуть як скористатися послугами облгазу, так і самостійно укласти договір з компанією, яка виконуватиме роботи з технічного обслуговування труб та внутрішніх мереж.
Вони мають право вибирати компанію, які можуть проводити технічне обслуговування, що в даному випадку Донецькоблгаз не монополіст. Це можливо заключити єдиний договір від голови ОСББ з той компанією, яка має ліцензію на проведення цих робіт, і це буде платіж одним платежом за рік проведення цих робіт. Але необхідно цю роботу все рівно виконувати, тому що газова безпека – це досить серйозне питання.
Варто відзначити, що наразі в Україні немає тарифів на роботи з обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж.
Поки що цін немає. Вони будуть після затверджень, обговорення затвердження розміщені на сайті Донецькоблгазу, а голови ОСББ, уже коли бачать ціни, які вже стоять у Донецькоблгазу, мають право звернутися до іншої організації і знайти організацію, наприклад, з дешевшими цінами, організувати проведення технічних робіт і в горгаз предоставити тільки акт підсумки технічних робіт по їхньому будинку.
Мешканці ж Родинського з третьою платіжкою на газ не зовсім згодні.
Я считаю, не совсем вовремя сейчас проводить как так называемую третью платежку за горгаз, за обслуживание внутренних домовых систем по газу. Тяжелая сейчас ситуация у нас в регионе, и Люди просто не могут оплачивать. Тем более, давайте не забывать, что много людей выехало, много пустых квартир.
Люди не согласны, потому что это накладно. Мы этого не понимаем, зачем это делать. Раньше это было все в одной платежке, теперь разделили.
Під час зустрічі з мешканцями представники Донецького облгазу повідомили, відповідальність облгазів – це мережі від входу в будинок і до дверей квартири. На інших ділянках у помешканні користувача вони можуть працювати, але за окремими договорами і за оплату. Те саме з повіркою чи заміною лічильників або очищенням вентиляційних каналів. Тепер старші будинків та голови ОСББ мають донести інформацію про третю платіжку та необхідність обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж до відома мешканців.